Комахи – це маленькі створіння, але при цьому важлива частина живої природи. Комахи приносять людям користь, але іноді через неуважність людина від них страждає. Пригадаймо з тобою правила безпечної поведінки з комахами. Для прогулянок завжди обирай одяг і взуття, які захистять тебе від укусів комах. Не розмахуй руками, якщо поруч літає оса. Спокійно перейди на інше місце. Якщо комаха все ж таки вкусила, обов'язково повідом дорослих. Вони тобі допоможуть. Не чеши місце укуса, від цього може утворитися рана. Якщо побачив на тілі кліща, не намагайся прибрати його самостійно. Краще звернись за допомогою до лікаря. Повертаючись з прогулянки, оглянь своє тіло та одяг, щоб переконатися у відсутності комах. Поглянь на зображення та пригадай, як поводитись з комахами. Не маши руками, коли поруч літають оси. Якщо комаха все ж таки вкусила, звернись за допомогою до дорослого. Так, не можна чесати місце укуса. Не намагайся витягти кліща самостійно. Так, позбавитись кліща допоможе лікар. Після прогулянки перевір тіло й одяг на предмет комах. Будь уважним, дотримуйся правил, і в тебе все буде гаразд.